Полтава, ми починаємо буквально вже за годину, я не можу вас дочекатися. Ми молимося, віримо, що сьогодні все пройде без тривог, і ми зазвучимо з вами в унісон, а може і навіть і в триголосся. Зовсім скоро. До зустрічі!
Заплету ту туго дві.
Навалю в навушниках баси,
Я так англійські пісні співаю.
Навалю костюм три полоси, заплету ту туго дві коси, навалю в навушниках баси.
Хай в спину лають мені дикі пси. Ну що, готові всі?
Я сиджу у себе в номері, відходжу від дуже потужного концерту сьогодні в Полтаві. Дуже тішуся, що нам вдалося. Нагадую, що ми вчора переносили концерт на наступний день, бо тривога просто не стихала. І було прийнято рішення не проводити концерт під час тривоги. Ми робимо так у всіх містах, вважаємо це правильним по відношенню до вас і до себе. І сьогодні нам дуже пощастило, слава Богу, мало того, що ми зіграли без тривог, ми на біс зіграли пісні для тих, хто не встиг на початок концерту, тому що в когось робота, в когось якісь справи були. Дуже хотілося, щоб насолодилися всі, і я просто зараз в такому ой, солодкому відчутті, що все вдалося. Я сподіваюся, ви кайфанули теж. Цьому.